Тут Дмитро, тут Ігорьок спить, тут Сергій, ну воно розкладається ж, видвигається, а тут Євгеній у нас спить. Це Ігорька гусь. Це він з ним. Гусь обнімусь.
Віра Пава, її чоловік та п'ятеро дітей переїхали на Сумщину з Чугуївського району Харківської області наприкінці двадцять другого року. Купили стару хату і поступово облаштовуються.
Обої так у нас ці остались. Потолки тут же ж текло, цю сторону ми перекрили. Трохи ж заліпили, <laughs> заділали. Води не було зовсім. Ми ж пробили скважину, он ванну ж поставили, ну, воду завели в хату. Це в першу чергу в нас дітворі треба було, щоб десь помитися, десь, ну, щоб отаке. Звісно, маленька кімната, воно для ванної. Ну, нормально. А це ми зробили з калідорчика просто як, ну, кухоньку. Тут я готовлю оце все, та тут там дітвора обідають. То в мене мої фіалки, там різні цвіта. Там є он на тому вікні калач. А коротше, там якісь різні вони. Я то садю, як время є, то з ними займаюсь. Тісно. Ну, а з другої сторони, ви знаєте, вони порозбігаються, поженяться, а я стара остануся з ним. <laughs> Великої мені й не треба.
Рідне село пані Віри на Харківщині сім місяців було під окупацією, розповідає жінка.
І по погрібам бігали, лазили, дітвору ту бідну, і похворали, потім таблеток нічого немає. Ми під окупацією з Харкова, то, ну, знайомі кажуть, ми можемо вам передати, тільки як?
Пані Віра розповідає, що магазин в їхньому селі закрився в перший день вторгнення, коли мали можливість, скуповувалися у сусідніх селах.
У нас е, соль, кілограм солі сто гривень, сахар кілограм сто двадцять, мука вісімдесят гривень. А потім же ж уже наші пронюхали ті торгаші, що ж торгували. Вони ж їздили на Білгород, в ну, до туди. І вони везли якийсь цитрамон, сто гривень пластинка. Три шкури дорого, ну якось і купували ж ми, все одно добивалися, якось купували, тому що дітей треба було лічити. Дожилися ми за тих сім місяців, що вже люди почали вирізати коров на м'ясо собі. Ну, то й всю худобу різали для м'яса, тому що вже їсти нічого було. Олії ніде було достати, щоб жири якісь були.
Під час окупації дітей з двору не випускали, аж поки не настало перше вересня, говорить пані Віра.
Вони ж заставили дітей відправляти в руську школу вже. Вони завезли зразу до нас і книжки на російську, ну, то есть їхні російської мови, і ну все ж вони завезли, забезпечили школу, то есть, Ну, отправили ми дітей, приводиш до школи, там по периметру чотири вояки ходять е, російські, вони забирають дітей, ма- ну, батькам не можна заходити на територію школи. І хто знає, що з твоєю дитиною, ну, з твоїми дітьми там в тій школі.
У школу діти походили тиждень, а потім село звільнили українські війська. Коли почали сильно бомбити, родина вирішила виїхати до родичів чоловіка у село в Конотопському районі Сумської області. Із собою взяли тільки документи, аптечки і речі для дітей, розповідає жінка.
Брала п'ять чашок, думаю, я вже обійдуся, там п'ять тарілок, п'ять ложок, бо я не знала, куди ми їдемо, може, нам прийдеться десь у полі. Везли з собою трохи там продуктів. Собака в нас був Шерхан. Він скаженів із е, оцих обстрілів, оце він бешений зробився і прийшлося його усипити. Кіт був дуже гарний, ми подарили військовим, тому що в нас там сусіди, по сусідству жили військові, і вони прийшли, хата, мабуть, роки два стояла, ніхто не, там не жив. І вони кажуть, дайте нам котика на прокат, ну миші спати не дають. Ми дали, він у них тиждень побув, потім пішли хлопці забирати, ну, Ігорьок з Дімою. Він принесли додому, він круті до них. Вони його тушонкою прикормили там, ну, таким смачненьким. І він не захотів. А потім ми вже виїжджали, я кажу, котика. А він каже, так а може ви нам його подарите? Подарили.
Виїжджали на старому пошкодженому осколками автомобілі, розповідає пані Віра, але не в повному складі.
Старший остався ж там. Тоді він же ж залишився там, тому що хата ще ж ціла була. І він уже зустрічався з дівчинкою. І він, її батьки не відпустили з нами, він остався з нею. А потім вже воно ж не зв'язі, нічого нема. І у мене колись мені позвонили, що накрили село сильно, мало хто вижив. І в мене, ну, я чуть не тронулася, <laughs> думала, в психушку мене відправлять. А потім він, правда, вийшов на зв'язок, каже, мам, ми їдемо до, ну, сюди до нас. Уже ж і сестер ми сюди пере, я перетягла, і вже й мамка з батьком тут. У нас п'ять дівчат у мамки з батьком і шостий хлопець. І усіх сюди перетягли ми.
Тепер молодші діти навчаються у місцевій школі, старший син живе окремо, середні планують отримати професії.
Зараз тепер взагалі вони вже як вдома. Колись так сиділи, питали, кажу, ну що, поїдемо туди чи ні, у гості, просто подивитися, як війна закінчиться. Мам, ти знаєш, мені навіть й не хочеться. Навіть старші хлопці кажуть, то можна було б поїхати, просто подивитися, як воно вже там. Ну, не дуже вони прям хочуть туди вже їхати. Хати в нас там уже будинку нема, він уже згорів, уже все. Там нічого, ну, якщо навіть б і захотілись ми вернутися, ну, туди з дітворою, то вже там нікуди нам вертатися.
Вдома пані Віра була бригадиром у яблуневому саду. На новому місці влаштувалася на сезонну роботу у місцеве фермерське господарство. Її чоловік працює кочегаром. Пан Віктор ділиться планами на подальше облаштування нової оселі.
Хочу котел дров'яний поставити.
Ну, ми його не ставимо за війни, то що зараз треба тисяч п'ятдесят уложити, а прилетить чи не прилетить, чи будемо тікати обратно. Обратно все оставлять, жалко. Да й так, е, це ж так пок- для этого повішали, щоб жити. А треба що-то або вагонкою, або чимось оббити, по-людськи зробити, щоб було утеплити трошечки. Ну, теж везде треба гроші, двері поміняти, там те, те. Для життя хватає поки. Ванна є, помитися є, де все. Вода умитися теж є. Ну, правда, світу нема зараз, так станція. Ну, у нас генератор є.
Впораємося, з весни зробимо ремонт. Хочемо хату покрасити знаружі, щоб більше соответствував вид. Да й в дворі треба трохи підділати.
Пані Віра розповідає, після приїзду їх дуже підтримали місцеві жителі.
Одні вещи там тянуть на дітвору, там хтось ігрушки тягне. Тут а он кажуть бабушки, да в нас там одіяла є, подушки, а може вам надо? Ми поначалу, да надо, тому що нічого ж нема, все надо. Учителя гарно зустріли, і дітки гарно якось не, не виділяли, що це переселенці там чи біженці якісь ще, ну гарно вони і зустріли. І дітвора швидше познайомилася тут по селу з усіма, чим я. Якось, ну, вони так швидше. Від міської ради багато, що дітвору можна в, таб... ну, в лагеря ці, в табори відправляти по Україні. Ну, тільки ж вони бояться. Думають, зараз їх повезу, вони поїдуть відпочивати, зараз почнеться бомбьожка, і вже ми не зуст... вони не, ме- не вернуться до мене. Вони бачили, як у нас у селі це ж знаряди летіли і зривалося, і кацапські ж самольоти вони йшли, щоб їх наші, мабуть, не побачили, не засікли, щоб не обстрілювали. Прямо понад хатами. У нас за двором стояла здоровецька тополя, так один крилом як задів, ми думали, що або нам буде, або йому.
Господарство, каже пані Віра, поки невелике, планують розширюватися.
Це утки, це ж ми взяли на розвод їх. Це в мене чоловік тут, а <laughs> я сюди не заходжу. Ля, Васька, трохи сарай підділаємо і маленьких візьмемо. Герой, повернися. Ти повернися. На літо ж хочу курчат взяти, щоб на курей, щоб яйця ще свої були.
Словом, на новому місці вже обжилися і звикли, каже пані Віра, відчуває себе місцевою жителькою. Хоча, говорить, за рідним селом все одно сумує.
Мене, звісно, тягне. Я це як у Тік-Токі залізу, то бува вечорами, і показують Вовчу ж, ну, нашу, це ж село наше, одривками там отож волонтери, ну, зйомку робили. Ну, шкребе, звісно, шкребе. Я там народилась, я там виросла, як там кожні містечка, все ж я все знаю, з закритими очима пройду. Звісно, шкребе. Ну, а з, одну, з другої сторони, я розумію, що тут, а хоч, дай Бог, тишина.
Кофійок зараз заділаємо. Тобі ж дві. Я забула, що ти у мене на сахарному заводі виріс.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.